Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2 серію GM проти RB. Вітаю вас із поселення Орен. Сьогодні ми підемо на чудового рейдбоса, але перед тим як ми до нього перейдемо, прошу перевір підписочку, став лайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Рейдбос у нас сьогодні чудовий Iron Giant Totem. Він поряд з кратером до Ivory Tower або башти слонової кості. ХП у нього 275 090, атака 974, магічна атака 466, захист 1905, магічний захист 774. Падають з нього чудові речі, мечі, шоломи, щити, кусочки і багато чого іншого цікавого. Побачимо, що впаде нам. А ми перейдемо, будемо телепортуватися до башти слонової кості. Бігти недалеко. Ось вже видно і RB. Отримуємо баф за рівнем. Файтерів у нього багатенько. І переходимо до фарма. Почнемо спочатку з лучників. Спробуємо закинути заповільнення.
Жорсткі хлопці. А тепер вийдемо на вільне місце і будемо бити залізного гіганта тотема. Гарно промальований. Такий доспіх, майже як у мене. А може і краще. Щоб попадати по ньому. Тут у нього ще колесо є. Чи це двигун такий? Взагалі дуже цікавий RB. Може станути. Ось так от. Боса знищено. Збираємо все те, що нам випало. Уже бачу, що улов у нас дуже гарний. Ніби нічого не забули. І перевіримо. Ми маємо кусочки на меч, шолом, татушечки, цешний меч цуругі, одноручний. Також маємо False Nucleus of Life. Ну і ще кусочки на зброю. Дуже гарний дроп у нас. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Зустрінемось вже в новій серії на новому RB. Пока-пока.